Перевірені новини з усієї країни на сайті суспільне крапка медіа.
Вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Розпочинаємо інформаційний день з новин в студії Христина Парубій. Двоє людей постраждали внаслідок ворожого удару по Харкову, повідомив міський голова Ігор Терехов. Росіяни атакували ракетами Холодногірський район міста. Внаслідок ударів пошкоджений приватний житловий будинок. Двоє людей дістали гостру реакцію на стрес. Їм надають медичну допомогу. І неспокійна ніч у Росії. Дрони атакували Тулу. У місті прогриміли потужні вибухи. Тамтешній губернатор відзвітував: ситуація контрольована. Уламки безпілотників нібито впали в межах міста. Однак наслідків атаки не зафіксували. Крім того, російські медіа повідомляють про атаку дронів на Новомосковськ. Там вночі нібито пролунали дев'ятнадцять вибухів. Також мер Москви відзвітував про успішне збиття п'яти дронів, які летіли на російську столицю. Наслідки атаки ще уточнюють. А ми просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ-підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. І тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих бе пе ел а на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте воїнів будь-яким донатом. Україна та Росія, ймовірно, проведуть технічні перемовини вже наступного тижня. Про це повідомив президент Фінляндії Олександр Стубб. Переговори на технічному рівні продовжаться у Ватикані. За словами Стубба, європейські держави сподіваються цього разу долучитися до обговорень про припинення вогню в Україні. Водночас Сполучені Штати Америки залишаються посередниками у врегулюванні військових дій. Нагадаю, шістнадцятого травня у Стамбулі українська і російська делегація зустрілися вперше з весни дві тисячі двадцять другого року. Під час переговорів Росія висунула неприйнятні вимоги для припинення вогню. Зокрема, Кремль вимагає від України вивести війська з чотирьох областей.
Польща виявила російський корабель тіньового флоту біля кабелю електропередачі у Балтійському морі. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Йдеться про комунікації, які з'єднують Польщу зі Швецією. Саме там російське судно здійснювало підозрілі маневри. Після втручання польських військових корабель відплив до одного з російських портів. Для обстеження території на місце інциденту прибули польські військово-морські сили. Польща надіслала запит Сполученим Штатам Америки на ракети до систем «Петріот». Про це повідомляють західні медіа. Варшава хоче закупити сімсот вісімдесят вісім снарядів для систем протиповітряної оборони. Йдеться про ракети дальністю до ста шістдесяти кілометрів. Орієнтовно така кількість снарядів обійдеться Варшаві близько шести мільярдів доларів. Ця угода має посилити оборону країни на тлі загроз у Європі. Відповідний запит польський уряд вже подав до американського конгресу, після чого угоду мають підтвердити ще в Держдепартаменті США та Пентагоні. Дружини та матері поранених військовослужбовців, які проходять реабілітацію у центрі Unbroken, можуть відвідати сеанси терапії в межах проєкту «Жіноче коло». На заняттях жінки працюють із психологом, займаються арт-терапією, співають та навіть пишуть книги. Детальніше про спільноту жінок та дружин військових далі у сюжеті.
Ми можемо і плакати, і сміятися, будь-які емоції, будь-які прояви наших емоцій, вони можливі і доречні.
Тетяна Тарасова називає себе старожилкою жіночого кола. Вона відвідує його від першого заняття. Ділиться, тут знаходить сили та розраду після поранення чоловіка на війні. Він перебував у комі, а потім ще тривалий час не рухався та не розмовляв. Комунікація з жінками з подібними життєвими історіями мотивує Таню рухатися вперед.
Спочатку я йшла так, не дуже, не, не, з невеликим бажанням, але е, бо не знала, що це таке. Е, все ж таки я себе примусила, ми пішли туди з дівчатами. Я там познайомилася з іншими дружинами, матерями пацієнтів. Ось, і вже згодом вже ми бігли туди, ну, як просто як на зустріч, ніби, ніби подружки. Ось, на цьому колі ми можемо бути абсолютно вільними і розповідати все, як є.
В межах жіночого кола дружини та матері поранених бійців спілкуються із психологом, займаються арт-терапією та іншими підтримуючими практиками.
Ми можемо малювати, робити свічки. Ось ми там будемо записувати, вчитися писати книги там зі своїми розповідями.
Різного роду, там іноді співаємо. Ось у нас нові там практики, там практика танцю.
Жінки зустрічаються в кабінеті групової терапії центру Unbroken щовівторка о п'ятнадцятій. Зазвичай у групі близько десяти людей, однак щоразу долучаються нові учасниці. Декому потрібно кілька занять, перш ніж наважитися розповісти свою історію. Жіноче коло дозволяє дружинам і мамам поранених захисників відчути, що вони не наодинці зі своїми проблемами.
Як самі кажуть жінки, що жіноче коло для них – це місце сили. Вони тут наповнюються. Оскільки наші дружини та матері військових, вони постійно тут перебувають зі своїми чоловіками і своїми синами, і вони є для них ресурсом. Тобто цим жінкам потрібно не лише наповнити своїх чоловіків ресурсами, але й наповнити себе. І відповідно це коло, воно їм дає цей ресурс, який допомагає надалі підтримувати своїх чоловіків і синів.
Долучитися до жіночого кола можуть усі охочі дружини та матері поранених військовослужбовців, які проходять реабілітацію у центрі Unbroken. Ірина Давосир, Роман Ковалюк, телеканал «Еспресо».
Більше інформації знайдете на нашому ютуб-каналі. Там прямі трансляції етеру, всі випуски програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі Shorts. Підписуйтесь, коментуйте. Для нас важливі ваші думки. Більше новин також читайте на нашому сайті espreso крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Я на цьому завершую випуск. Далі в етері вітайте моїх колег Оксану Височанську та Романа Чайку. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».